Всім привіт! Сьогодні буду готувати дуже смачний сніданок або десерт з кисломолочного творога. Нам знадобиться всього двісті грамів, тут навіть трішки менше, яблучко, яйце, ось яйце, трішки сметанки. Ну, а далі вже по ходу дійства я вам все розкажу. І так, беру творог, розминаю виделкою. Розминаю ось так виделкою. Творог у мене не зернистий, а дрібнозернистий, бачите? Такий. Ну, можна брати любий. п'ять відсотків жирності. Сюди додаю одне яйце, трішки сметани. У мене тут, якщо щось є. Ой. Ой. Все розбризкала. Перемішую. Додаю трішки цукру, десь дві столові ложки. Додаю яблучко. Натираю його на крупній терці, або можна дрібно порізати, як вам зручно. Так, яблучко я вже натерла, додаю сюди. Додаю трішки харчової соди, перемішую це все. Додаю дрібку солі і додаю трішки манки. три столові ложки. Все ретельно перемішую, я оставляю, залишаю, щоб манка трішки набухла, десь на хвилин десять. Далі додаю трішки олійки, перемішую і будемо смажити. Можна ще трішки манки додати щось. Трішки-трішки, буквально ось так. Манки я ще трішки додала, консистенція ось така. Тепер я трішки додам борошна вищого гатунку, десь три столові ложки піде. Так, борошно я додала і замішую таке крутеньке тістечко.
І за допомогою ручок наших ліпимо ось такі ковбаски. Палочки ось такі. Ручки у мене вологі. І смажимо на сковорідці на рослинній олії. Ось отак. Потім ще трішки можна обваляти в мукички. Ось так. І смажимо. І ось так смажимо під кришечкою на невеличкому вогнику. З кожної сторони десь по дві-три хвилинки. На другу сторону вже ж, звісно, по часу уходить трішки менше. Ось така смакота у мене вийшла. Зараз покажу на розрізі. Бачите, все приготувалося. Головне під кришечкою смажити на невеличкому вогнику. Ось така краса. Дуже смачні, я вже одну скуштувала. Дуже смачні. На сахар мені вистачає. Це я не собі, а дитині своїй, доченьки. Бачите? Ніжні, м'якенькі, дуже смачні. Кого зацікавило моє відео, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До скорих нових зустрічей на Ютубі. З вами була я, Аліна, і мій канал Мамины рецепти вісімдесят вісім. Або ще переходьте на, дру... на перший мій канал Кулінарні рецепти від Аліни. Смачного, смакуйте. До побачення. Всього вам найкращого. Хай щастить!